Дехто робітничу професію оператора штучного осіменіння сільськогосподарських тварин і птиці сприймає з іронією та не розуміє практичної цінності даної професії. Сьогодні масштабна селекція і розвиток тваринництва без застосування штучного осіменіння неможливо. Воно є основним в розведенні та виведенні нових порід, в поліпшенні продуктивних і племінних якостей великої рогатої худоби, свиней та птиці, в нарощуванні виробництва продукції тваринництва. Здобувачі освіти відділення двісті чотири «Технологія виробництва та переробки продукції тваринництва» отримують робітничу професію оператор зі штучного осіменіння сільськогосподарських тварин і птиці. Здобувши робітничу професію, студенти отримують знання з вивчення найбільш новітніх та раціональних технологій відтворення поголів'я тварин, ведення методів селекційної роботи на племпідприємствах, селекційних станціях, пунктах штучного осіменіння. Також набувають уміння і навички з основних методів штучного осіменіння самок сільськогосподарських тварин, правилами взяття сперми від плідників та оцінки її якості. Ознайомлюються із зберіганням і транспортуванням сперми, з правилами поводження з кріогенним обладнанням і рідким азотом, способами підготовки медикаментів для стерилізації інструментів, приладів, посуду. Отримавши робітничу професію оператор зі штучного осіменіння сільськогосподарських тварин та птиці, ви зможете ефективно застосовувати свої знання в галузі тваринництва, використовувати біотехнологічні методи для виведення нових порід великої рогатої худоби, свиней, птиці, покращувати їх генофонд та закріплювати бажані ознаки, що є запорукою ефективного розведення в Україні.